Вітаю всіх! Зараз ми з вами розглянемо дуже корисний та цікавий сервіс, який дозволяє створити дидактичні матеріали, а саме картки, флеш-картки, які потім можна згенерувати у вікторини, тести і навіть ігри, деякі ігри. Сервіс все це робить самостійно, тому я вважаю, що цей сервіс дуже простий у використанні, є обмеження, тобто сервіс умовно безкоштовний, але я вважаю, що тих можливостей, які сервіс надає, для викладача більш ніж достатньо. Отже, посилання на цей сервіс ви знайдете під відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Інтерактивні вправи та тестові завдання». І мова йде про сервіс Quizlet. Тут на сайті є деякий опис, ви можете ознайомитись, але ми переходимо одразу до цього сервісу. В мене спрацьовує Google-перекладач, я використовую україномовну <laughs> версію за допомогою Google-перекладача. Бачимо, що є одразу кнопка «Створити». Зараз ні, не дає. Але сервіс потребує реєстрації. Можна ознайомитись тут з деякими інструкціями, що саме сервіс дозволяє, це ви можете зробити самостійно. Ми одразу реєструємось. Якщо ви ще не користувались цим сервісом, ви натискаєте на кнопку «Зареєструватися». Якщо вже користувались, натискаємо «Вхід» і, відповідно, я зареєстрована за допомогою Google аккаунту, я натискаю цю кнопку, обираю саме, який аккаунт я хочу використати, і потрапляю одразу у власний кабінет. Тобто тут я бачу вже ті дидактичні матеріали, які я створювала сама, або я використовувала матеріали інших. Тут теж є така можливість. Але спочатку я вам пропоную, натиснувши в правому верхньому куті, якщо завантажилось ваше фото, або тут якась позначка буде, зробити налаштування. Натискаємо у спадному меню «Налаштування».
І тут ви можете або завантажити власне фото, або можете зображення обрати з тих, що вам пропонує сервіс. Далі ви можете обрати режим. Обов'язково я вам пропоную позначити, що ви вчитель, можливості там трошки інші. Так, тут можна обрати мову, українська тут є. Для чого це робиться? Для того, щоб потім сервіс вам не переклав ваш контент, який ви будете завантажувати, ваш матеріал на незрозумілу мову. Тому в налаштуваннях я вам одразу рекомендую виберіть відповідну мову і в налаштуваннях все це зберегти. Ну і тут ви далі можете подивитися, що в мене, наприклад, успішно Google, Facebook, все пов'язано, тому що в мене взагалі між собою тут все пов'язано. Ви можете тут пошту приєднати і так далі. Тобто далі налаштування ви самостійно подивитесь. Так, налаштували, коли все, переходимо на головну сторінку. Знову звертаю увагу, що ви бачите ваш контент. І зараз я вам спочатку продемонструю, що саме можна зробити за допомогою цього сервісу. Ну, наприклад, ось це я використовувала, за основу брала картки інших користувачів цього сервісу, але трошечки тут редагувала. Тому ви можете, звісно, так же ж саме зробити. Так, і бачимо, що тут є. Тут є картки, це страви і країна, відповідність. Так? Ви можете перегортати і вивчати ці картки. Так? Далі ви можете ті самі картки в режимі заучування передивитися, бачите. Так? Ви можете змінити підбір, тобто ось така гра формується з цих карток, тобто потрібно з'єднати. Так, паста – це у нас Італія, де Італія? Ось, коли ми підтягуємо зеленим кольором і зникає, так, Канада, так, оце точно знаю, ось таким чином і так далі. Я не буду витрачати час. Тобто ось таким чином ви створюєте картки і потім вам формуються, крім карток, ще і різні інші контенти. Далі, зверніть увагу, жовтим кольором тут є безкоштовна пробна версія на місяць, і ви можете натиснути, і деякі розширені можливості у вас з'являться. Про деякі можливості я вам розповім. Я зараз не хочу використовувати цю можливість, але все, що ви робите під час пробної версії, у вас все це зберігається на вашому контенті, на вашому власному кабінеті. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, можете почати пробну версію, ну і потім бачимо, який тариф тут є на цьому сайті. Так? Одразу вам продемонструю, який контент був теж створений під час пробної версії. Нема зараз такої можливості зробити. Ось таку ще можна тут зробити цікаву штуку. Тобто, знову ж таки, є малюнок, щоб вивчати, тобто ви наводитесь і здобувач освіти вивчає, що це за елементи піраміди, наприклад, да, в даному випадку. Потім ви <clears throat> можете згенерувати ось таку теж гру, почати гру. Тобто ви натискаєте на кнопку і обираєте, що це вершина, якщо правильно зникає, це у нас основа висоти зникає. Ну і, наприклад, неправильно відповімо, це у нас основа, але ми натиснемо апофему, бачите, неправильно і так далі. Тобто ось така гра і жовтим кольором, коли не одразу відповідаєте, так, висота і так далі. Тобто ось таку можна ще гру згенерувати, але саме завантажити малюнок і нанести ось такі мітки, це можливо тільки у безкоштовній пробній версії зараз. Раніше це можна було створити і одразу. Так. Ну, отже, ось такий контент, як же його створювати? Все дуже просто, все тут інтуїтивно теж зрозуміло, навіть самостійно можна вивчити цей сервіс. Починаємо з кнопки «Створити». Натискаємо, з'являється спадне меню, і нам потрібно створити навчальний модуль. Курс – це коли ви багато контенту завантажуєте, нам потрібно навчальний модуль. Вам з'являється одразу пропозиція, що спробуйте розширену версію, ми поки не будемо, але ось зверніть увагу, потрібно нам завантажити назву. Давайте.
Так, опис, але це знову ж таки опис не обов'язково, і ви можете опис завантажити. Якщо у вас десь вже є прописано щось, ви можете це завантажити. І ось зверніть увагу, що зараз завантажити зображення, як я вам тільки що демонструвала, піраміду і позначити якісь позначки. Зараз це під замочком, тобто це можливо тільки під час безкоштовної пробної версії або потрібно платити кошти. Ми не будемо це використовувати, ми з вами створимо картки для вивчення термінів, тобто термін і визначення. В мене є заготовки, ми зараз швиденько будемо копіювати і вставляти. Я багато не буду робити. Зараз вставлю, а потім продемонструю, як налаштувати все, щоб гарно працювало у нас. Так, хвилиночку, зараз. Так, і давайте ще один, три картки нам буде достатньо для того, щоб продемонструвати <clears throat> можливості цього сервісу. Так, і далі, дивіться, для того, щоб гарно все працювало, повертаємось к налаштуванню кожного рядочку. Обов'язково потрібно ось тут зазначити мову, щоб вам сервіс не переклав на будь-яку іншу. Є українська, тому ми позначаємо, автоматично тут завантажується. Далі, для того, щоб додати варіанти відповіді, теж бачите, тільки на платній версії. Далі, що стосується зображень. В безкоштовній версії зображення тільки з галереї, тобто, відповідно до ваших слів, які ви вписали, вам сервіс запропонує, ну, бачите, гарно працює піраміда, ну, наприклад, завантажимо. Тобто можна завантажити малюнки, але тільки ті, які пропонує сервіс відповідно до вашого тексту. Так, швиденько, тут уже у нас українська завантажилась автоматично, тобто ми з вами налаштували на першому рядочку, все інше підвантажилось. Давайте подивимося, що призма, бачите? Ну, теж призма, дійсно, це призма, конус. Давайте подивимося, що нам пропонує. Тобто він пропонує, ну, коректно. Сервіс дуже коректно нам пропонує ті малюнки, які є в бібліотеці самого сервісу. Все. Ви далі додаєте, скільки вам потрібно. Якщо вам тут 5 мало рядочків, ви натискаєте плюс додати картку і додаєте, скільки вам потрібно цих рядочків для вашого матеріалу. Після того, коли ви все заповнили, ви натискаєте кнопку «Створити». Відбувається збереження, так, і одразу вам пропонують вже посилання після того, як ви все зберегли. Чудово, копіюємо посилання, або можна, бачите, поділитися в Classroom одразу, в Teams і так далі. Але ми копіюємо і за допомогою адреси. Тобто, якщо у вас є адреси ваших здобувачів освіти, ви можете вставити сюди адреси в цей рядок і, відповідно, надіслати одразу. Але ми копіюємо. Відкриваємо режим, як завжди, анонімного вікна, вставляємо наше посилання, перевіряємо, чи працює воно. Так, налаштовуємо українську мову і дивіться, тут зазначен автор, тобто ваш здобувач освіти, не потрібно йому реєструватися в цьому сервісі для того, щоб працювати з вашим матеріалом, виконувати завдання або заучувати і так далі. Ось в режимі карток. Так, ми бачимо картка, означення, наш малюнок дуже гарний, можна ближче подивитися, так? Перегорнути можна, піраміда, багатогранник, вивчили, далі поїхали. Ага, все ж таки, бачите, щоб ваші здобувачі освіти дивилися, потрібно зареєструватися. Зараз пропонують все ж таки зареєструватися. Тобто ваш учень потрібно, щоб був зареєстрований все ж таки, або за допомогою Google аккаунту, або за допомогою Facebook, або адреси. Але бачимо, що це працює. Я не буду в режимі анонімного вікна реєструватися, я вам далі продемонструю цей сервіс тут. Тобто картки ми подивилися з вами, так, заучуємо, далі дивимося іншу картку, іншу. Малюнки ви можете вставляти, можете не вставляти, як вам зручно, це не є обов'язковим. Так? Давайте подивимось режим заучування. Так, і тут ви або запам'ятовуєте, або ви швидко вивчите, так, продовжити.
Як він пропонує? Ось, пропонує вже у нас як вікторину. Так, це у нас піраміда, правильно. Наступний пропонує призма, правильно. Ну, давайте неправильно відповімо. Ага, не хвилюйтесь, правильну відповідь надає і так далі. Тобто в режимі заучування ось так. Далі підбір гру. Ну, це ми вже з вами дивилися. Це у нас призма, це у нас конус і це у нас піраміда. Так, перше місце зайняла. Дуже цікаво, можна грати ще раз і так далі. Так, далі для того, щоб змінити, ви натискаєте назад і, відповідно, обираєте знову, так, тест, давайте подивимося, як він дає. А, тест, все. Тобто все працює. Ось таким чином ми давайте повернемося назад до головної сторінки. І ви бачите, що ось з'явився ваш контент, три терміни, що недавно ви можете знову натиснути і подивитися свій матеріал. Коли ви вже знову вам потрібно надати посилання, тобто ось тут все є. Дивіться, тут у нас параметри, ви можете подивитися, скільки термінів, яким чином у вас все працює, налаштувати можете. Далі додати модуль, повернутися до редагування, ось кнопка «Поділитися», і на три крапочки натиснувши, ви можете отримати HTML-код, видалити, якщо вам цей модуль вже не потрібен, роздрукувати, зберегти і так далі. Поділитися, якщо натискаємо, поділитися, знову з'являється це вікно, де ви можете скопіювати відповідно посилання і працювати. Ось таким чином працює. Тобто сервіс дуже цікавий, можна дуже багато цікавих матеріалів зробити, але зверніть увагу, що є така особливість, що сервіс вимагає реєстрації від ваших здобувачів освіти. Можливості зареєструватися є багато, там і Facebook, і Google аккаунт, і електронна пошта. Ось таким чином. Я сподіваюся, що цей сервіс вам сподобався, тому що він дуже простий у використанні і з одного і того ж матеріалу робить декілька контентів. Я желаю вам успіхів, бажаю вам успіхів, вибачте, на все краще.